Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений четверг, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний благословений четверг. І сьогодні починаємо день з послання. З послання Богородиці, яка з любов'ю хоче нам дати якісь настанови, щоб ми в радості прожили цей день. І сьогодні буде таке 25 лютого 2015 рік. Дорогі діти, у цьому благодатному часі всіх вас закликаю більше моліться, а менше говоріть. У молитві шукайте волю Божу та живіть її заповідями, до яких вас Бог закликає. Я з вами і молюся з вами. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Коротко. Більше моліться, менше розмовляйте, менше говоріть. Менше говоріть, так? Це є добра порада, бо іноді з людьми треба спілкуватись, та? Але коли це все спілкування буде займати в тебе весь твій час, і легко твоя молитва десь піде, то Марія каже, що тут уже треба за це дивитися, за це треба боротися, так? Щоб твій час весь не пішов в розмовки. Особливо для жінок це стосується, чоловіки, хоча й чоловіки є такі, що більше люблять розмовляти багато, та? Наприклад, я не такий. <laughs> Для мене це не проблема, та? Менше говорити – це не проблема. Але для когось це є проблема, так? Тому Марія наголошує, більше молись, а менше говори. Або я би сказав ще так, що молися більше, ніж говориш. Так? І тоді ми відразу, оп, а скільки я годин з подружками по телефону сьогодні накрутив годин, накрутила. А скільки з Богом я мала розмову? Мав. І відразу, опа, виходить, що щоб було більше молитися, менше говорити, треба працювати над цим. Так? Воно так само по собі автоматично не виходить. Марія наголошує, що час благодатний. Каже, у цьому благодатному часі закликаю тебе більше молитися, а менше говорити. У молитві шукай волю Божу. Бачите, не просто молися, там відтарабань щось, що-небудь, там можна і 10 вервиць, і то файно, та, підтримувати молитовний дух. Але каже, в молитві і ще й шукай волю Божу. Шукай її. Шукай. Тобто молитва має бути ще і з пошуками, так? Не просто відтарабанив. Де можна шукати волю Божу? В Святому Письмі. Бо в Святому Письмі Лише описана воля Божа. Хто тільки починаючий, то шукаємо в новому, починаємо з нового заповіту, так? Не ліземо в Старий Завіт, бо в Старому Завіті багато чого незрозумілого. Щоб зрозуміти Старий Завіт, треба в новому, так? Зрозумітися. Бо воля Божа – це любов, воля Божа – це благословіння. А коли ми в Старий Завіт пойдемо відразу і будемо дивитися, Бог карає тих, Бог вигублює тих, ну, то не будемо трохи розуміти цього, так? Потім уже, коли з призми любові будемо дивитись на Старий Завіт, і Бог каже, там, винищіть то село, наприклад, вщент, щоб не зосталось нікого, навіть тварини, то ми бачимо, що просто те село вже пішло стільки в магію, в окультизм, в різного роду поклоніння іншим бісам, що вже йому нема спасіння. І що Бог каже, краще вигубіть, щоб воно не розлізлося на вас, щоб захистити цих людей, так? Так само, як потоп зроблений, бо можемо сказати, Бог затопив весь світ, побив всіх, всіх вигубив та залишив тільки Ноя. Але Бог спасає, дає шанс людині, так? Бо люди вже настільки дійшли до такого життя, що вже не було життя. І вже і біси бігали там по вулицях, і спарювались, та, і мінотаври, і кентаври, і все це різного такі тварі вилазили, та? Різного роду вже дійшло до того, що попросту, якби Бог не затопив світ, то він би сам себе винищив. Тому треба дивитись з призми цієї Божої любові. Та? А щоб її зрозуміти, треба новий заповіт розважати, так? Шукати там волю Божу. Особливо апостол Іван дуже багато про Божу любов говорить і описує Божу любов. Тому хто хоче почати шукати Божу волю, то починайте з Євангелія від Івана або Йоанна, так? Шукати цю Божу волю. У молитві шукай волю Божу та живи за її заповідями. І потім живи її за заповідями. Отак от правильно прочитати. Шукай волю Божу та живіть її за заповідями. Тобто проживайте цю Божу волю за заповідями. І ще і в заповідях, так, звісно. Бо Божа воля Є одна благословіння, щастя, процвітання, так, для тебе особисто. Але є правила, заповіді, які оберігають тебе, щоб не знесло з цього путі, щоб вітром якимось не подуло і не звело тебе кудись, так? Знову в прокляття, знову в ніщиту, знову в тривогу. То є заповіді, які є фундамент також цих такі один заборчик і другий. Так? Ми йдемо по волі Божій, але не забуваємо, що не виходимо за межі. Бо є, власне, ось це застереження. Заповідь – це застереження. Це не є такий наказ, що ти там вкрав і помер. Хоча в духовному світі порушиш заповідь, і ти вже помираєш. Бог закликає тебе до цих заповідей, і в цих заповідях, власне, іти по Його волі. Я з тобою і молюся з тобою, каже Марія. Я з вами і молюся з вами. Марія, бачите, не залишає нас і перебуває з нами. І в молитві, і в шуканні цієї Божої волі, і в проживанні її за заповідями. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Тож сьогодні, дорогі, шукаємо Божу волю в Слові Божому, бо більше ми її ніде не знайдемо, так? І живемо її, проживаємо її. Те, що Бог тобі сьогодні каже, що в Його волі, так і живи, так і живи, але не порушуй заповіді. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.